Що для Ford є показником якості? Може, найкращий матеріал інтер'єру? Ну, з водійського місця ви не побачите жодних проблем. Навіть якщо деякі матеріали на вид виглядають жорсткими, але доторкніться, і ви все зрозумієте. Все м'яке і якісне. Kuga не хизується якістю, вона її просто демонструє неголосно. М'яко і зручно буде там, де ваші очі іноді навіть не бачать, як ось це місце, де коліно водія стикається з середньою консолі. Так, твердий пластик, звичайно, є, але ж зносостійкість та довговічність не мають бути компромісом в гонитві за візуальною привабливістю. Коли сідаєш в Ford, відчуваєш, що начебто ці сидіння десятиріччями виготовляються за єдиним лекалом. Ні, без інновацій теж не обійшлося. Ті сидіння наразі сертифіковані за німецьким стандартом «Здорові спини». Є така движуха в Німеччині, або вона називається АГР. І все це під музику від чудового аудіокомплекту від Bang Olufsen. А чи є для вас показником якості буксирувальна можливість авто? Ford Kuga може тягнути за собою причіп вагою 2100 кг. Пошукайте, хто може краще, або хоча б стільки ж. І ще про надійність. Двигун об'ємом 2,5 літри, без наддуву, не дуже потужний, 152 кінських сили, не збуджує, так? Але ж тут є ще електромотор на 125 коней. А загалом 183 сили. Я підозрюю, що ця силова установка, вона переживе решту всього авто. Бажаєте побачити самі? Записуйтесь на тест-драйв у найближчого дилера.